Хоч вічна їм пам'ять. На вікні свіча миготіла, миготіла.
Він все живе з собою забирав. Голодний дух ніде не зупинявся. Він, як примара, над життям літав. Там, де він був, лиш чорний слід лишався. Щасливий той, хто гнів його не взнав.
Колоски, мітла і біль, холодом виспівує тут вітер. Тиша вже лунає звідусіль, і немає вже знайомих літер.
Давним-давно закінчились жнива, а влада урожай збирає досі. Уповноважений з райкому голова наказ дали, а люди безголосі. Засніжені, знедолені, сумні, мов неживі, у горі і обмані, наче привиди нічні, у густому, безпросвітному тумані.
Моя молитва нехай лине до тебе, наче філія, і серце лине безупинно.